Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте сьогодні з самого рання поговоримо з вами про вандалізм. Є така штука, вандалізм. Це так наша влада називає і Київська, там і Верховна Рада, я не знаю, може там якісь і закони прийняті, ну Київ весь розписаний так званими графіті. Ну, я сумніваюся, звичайно, є в мене певні сумніви стосовно адекватності київської міської влади. Великі сумніви стосовно адекватності Верховної Ради, тому що вона набрана з вулиці, ну, аля там Трамп, компанія Трампа, там Віткофф, хто там ще, Хесет, хто там ще, Джей Ді Венс, ну і інші, Трамп сам, так, <clears throat> ці персонажі, які фактично таке ем, враження, що десь з Філадельфії набрані за тієї вулиці, Кенсінгтон Роуд, здається, вона називається, де там тусуються безхатченки, наркомани, там, алкоголіки і все таке інше. Так. Ну, така публіка. Ми ж бачимо, мене не, не цікавлять якісь там навіть їхні слова, а їхні справи. А про слова то взагалі говорити не приходиться. Так от, Київ весь розписаний так званими графіті. Ну, Бог з ними. Можна собі уявити, що цій владі всі воно по барабану, по, ні, по цимбалах і глибоко в носі. Оце все, що Київ споплюжують, знищують як туристичний центр. Так. Ну, і не тільки Київ, це скрізь в нашій державі поширено. І в коментарях іноземці пишуть, ну як це так? Ну що це? Ну чому це? В самому центрі, оце Києва, так, будинки розмальовані, а де влада? Ха. Ну і теж можна поставити запитання, а де влада? А отам вона, у тому місці, біля п'ятої точки, отам вона. Тому що вона нічого не робить у цьому сенсі. Але ж справа в тому, що в нас війна одинадцять років, і у нас воєнний стан, який діє, не знаю, з якого там, двадцять другого року, Чи з якого? Так. І те, що, ну, мені підказують, я ж не спеціаліст, але я намагаюся так, брати до уваги думку розумних людей, не ідіотів клінічних, яких вистачає, які теж лізуть із порадами. Отак, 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 отак. Сам не може своє життя влаштувати, так, але радить іншим. Так, так ось, е- кажуть обізнані люди, що в тому графіті та містяться всякі послання, та містяться всякі е, ну, е, окремі агенти Московії, значить, переписуються між собою з допомогою там спеціальних шифрів. Це треба знати. Для тебе це отака от е, беліберда і галіматя і абракадабра, якийсь е, дебіл, чи не знаю, чи психічно хворий, щось отак малює по стінах. <laughs> Невідомо на що, <laughs> витрачає час, витрачає фарбу і, і все таке інше. Та кажуть, ні, там наводка ракет нібито, там е, перекличка московських агентів, там вони комунікують у, у цьому всьому між собою. А де ж влада? Вона оце розуміє чи не розуміє? Ну, у мене таке питання, чи вона заєдно заодно із цими всіми е, московськими агентами? Ну як це? Або вони не розуміють, тоді вони клінічні ідіоти, або вони розуміють і нічого не діють, значить вони тоді агенти Кремля. Може, у вас є якісь варіанти? Ну, можливо, і два в одному, в одному слоїку, так би мовити, в одній філіжанці. Так, о- оці два е, компоненти знаходяться. Що ви думаєте з цього приводу, вельмишановні пані та панове?